Шановні користувачі, в програмі ArtZvitPro реалізовано можливість відображати прізвище, ім'я та по батькові працівника в додатку 4ДФ об'єднаної звітності ЄСВ. Для прикладу створимо податковий розрахунок та додаток 4ДФ. Відфільтровуємо звіт по коду або по назві. Обираємо звіт та додаток та натискаємо «Так». В додатку 4ДФ в графі 2 із довідника обираємо співробітника або контрагента. Та бачимо, що у звіт 4ДФ із довідника перенесено не лише ІПН працівника, а й його прізвище, ім'я та по батькові. Проте ім'я не потрапить у зашифровані дані, що надсилаються до контролюючого органу. Це лише відображення у звіті в програмі для зручності перевірки вже внесених осіб у звіт. Якщо не потрібно відображати прізвище та ім'я співробітників, то перед створенням звіту потрібно внести деякі налаштування до самої програми. А саме, з меню «Сервіс» перейдемо до пункту «Параметри програми». Та на вкладці «Звіти» знімемо відмітку навпроти пункту «Відображати прізвище, ім'я по батькові в формі 4ДФ». Зберігаємо налаштування та переходимо до створення об'єднаного звіту. Відфільтровуємо звіт по коду або по назві, якщо так зручніше. Обираємо звіт та додатки та натискаємо «Так». В додатку 4ДФ в графі 2 із довідника обираємо співробітника або контрагента. Та бачимо, що у звіт 4ДФ із довідника переноситься лише ІПН працівника.